Хто там? Хто там є? О, так. Молодець. Ой, молодець. Тільки як ти будеш шевелити одіялом, то телефон зараз гепнеться. О, так. Позуй, позуй на камеру.
Ай, блин.
Аккуратно, Богдаш. Ударився?
Да, больно.
Дивись. Бабушка.
Ну я ж не можу, синочок.
Ага. Дивися, вона кувиркається, дивися, з одної сторони на другу сторону дивись. Оп, вона вже перевернулася, вона вже тако стала.
А, вона хоче телефон.
Неправильно стала. Зараз вона буде координацію змінювати свою.
От я за це тобі говорю, що став телефон, вона до нього буде тягнутися і повзти.
Дивись. Так. Ще.
Надо подкачаться.
Ще, знаєш скільки. Да, ще знаєш скільки треба попиток? Раз п'ять потрібно так зробити, Богданка, щоб дотягнутися туди. Бери квіточку свою, не хочеш? Не хочеш квіточки?
Сідай, зайчик.
Квіточки не хочеш свої?
Аккуратно, пожалуйста. Добре?
О, так. Хто це тут у нас такий красивий?
Все, положи її, хай вона це ти їсти сідай.
Динозавр какой-то. Рекс.
Якийсь спеціальний хліб купила чи що?
Нет, там брала в этом. Карсику.
У нас телефон
Сейчас я уже достанет. Она сейчас уже достанет.
Ну, я переверну. Бистріше. Отак. Отак. Давай, татко, значить, тако зробить.
Помидор
Давай. Отако. О. Отако, а? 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 Що ми можемо? А що ми можемо? А ми все можемо.
Забери соску з-під спини.
А ми все можемо. Все можемо і все хочемо.
Приятного аппетита.
Навзаєм.
Навзаєм.
Раз, два, три.
Смотри в камеру, Саша.
А, вона на себе дивиться.
Я знаю, ви дивіться.
На себе так смотри.
Вона любить себе. Красуня.
А чого ти кетчупу, зайчик?
Давай.
Вася, вона дуже, вона не повзе. Це додумалася тягнути вже. А папа все бачить. Так?
Треба не на одеяло ставити, а якийсь стульчик маленький. Стай сюди на моє место, я сюди.
Давай. В цю сторону тепер. Давай.
Рушник воно зніми, підклади рушник. Ага. І другий, і все.
Давай, давай.
Стулечку зроби і.
Давай. Ой, молодець. Ти так папа не встигне дойти до стульчика, ти вже доповзеш.
Так есть.
Богдаша, бери помідорчик, зайчик.
Так. Так, видно тебе. Тебе видно, красуню? Кувир, кувир. Тато так не боїться, як буде кувиркати з тобою.
Дякую.
Знаєш?
Я помидор только съел.
Ага.
Съел?
Съел. Или высмоктал.
И не съел, не высмоктал.
Да я вам поставлю.
Ты ее тільки попробовал.
Почему?
Ну, потому что все как было, так и есть.
А водичку. Тебе не горячо?
Я вже уступив.
Все.
Все.
<laughs> Добралась.
Добралася. Руку ще одну позицію зроби. Кувир, кувирк і достанеш. Просто нельзя теж його в руки давати, буває, що вона відкусить, що впаде, вона є ж лице вже піде.
Ну да.
А де телефон дівся?
Заховався.
Ну, можно я подписку, как позвонила, то не горячая?
Ти молодець, доню. Да, ти молодець, ти його достала. На. Хочеш потримати тепер винагороду? Давай, тримай.
Я ей давал тримати, она не умеет.
Так, тільки ж камеру відкрий. А то що ж ти тримаєш?
Дивися. Хай остывает, там в середине же косточка есть, сынок, понял?
Ти там? Ти тут? Та-та-та-та. Та ж ти себе не бачиш. Треба так тримати, щоб себе бачити. Да. От так хоча б.
Там косточка все, я тобі тільки з цієї великої знімаю. Саша, йди їж.
Все, все. Бжж.